Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський повідомив, що сьогодні вранці повітряні сили Збройних сил України знищили два російські літаки, які завдавали ударів керованими авіабомбами по позиціях наших військ. Один винищувач-бомбардувальник Су-34 та один винищувач Су-35С. Олександр Сирський також подякував за роботу нашим воїнам. Ми також дякуємо їм, тому що це неймовірні результати. Мені здається, зараз військові аналітики по всьому світу, не лише в Україні, сидять і, я не знаю, або кусають лікті, або хапаються за голову, тому що, щоб ви тільки могли зрозуміти, за 3 доби українські сили оборони знищили 6 ворожих винищувачів. Це 4 Су-34, бачите, навіть римується. Цікаво, чи це так спеціально чи ненароком вийшло, і 2 Су-35. Тут поки що без рими, але я от впевнена, що точно. Ну і командувач повітряних сил України Микола Олещук також прокоментував ситуацію. Я зацитую вам це повідомлення. Ранок 19 лютого 2024-го, східний напрямок, ще мінус 2 літаки окупанта. Це наша земля і наше небо. Усім дякую за бойову роботу. Далі буде. Я ж казав, нехай щастить. Ну, ми знаємо, як фразу «нехай щастить» перекладають для себе окупанти, тож тільки того їм і бажаємо. Ось такою є інформація станом на зараз. Продовжують працювати наші сили оборони. Ну і, власне, нагадаємо собі, що оті каби росіяни на східному напрямку справді використовували у величезних кількостях. Так, от нагадаємо собі бої за Авдіївку. Минулої години ми спілкувалися із Максимом Жоріним, із військовим із 3-ї штурмової бригади, і він розповідав, що росіяни могли завдавати там кілька десят, якщо не сотню ударів кабами за добу. Це керовані авіабомби, які просто зносять з лиця землі будівлі, інфраструктуру, вулиці, критичну інфраструктуру тощо. І от тепер на східному напрямку ситуація буде трошки легшою для наших сил оборони, які продовжують захищати українську землю від ворога. Неймовірна робота. Ну і дуже-дуже сподіваємося, що незабаром розкриють нам інші деталі, що ж це таке в окупантів произошло там і загалом, якою є ситуація. Ну і оскільки говоримо з вами про східний напрямок, про те, що ці літаки збили саме на східному напрямку, то можемо припустити, поки що лише припустити, що Що це могло трапитися під Маріуполем, адже вранці 19 лютого у тимчасово окупованому місті прогреміли вибухи, які були чути у всіх районах, і місцеві у телеграм-каналах, у своїх чатах писали, що за попередньою інформацією збили саме винищувач російський. Ну і бачите, тепер уже маємо офіційне підтвердження того, що два літаки загалом на східному напрямку. Ну я також нагадаю, що у Маріуполі нині був перекритий повністю той район, де лунали так звані кокієто хлопки, туди не пропускали цивільних, але там рух опору зафіксував велике скупчення окупантів. Ну і за інформацією різних каналів говорять про те, що добралися вже окупанти до пілота, який імовірно просто купався, тому що літак впав над морем. Намагалися окупанти його врятувати, але він, от зацитую частину цього повідомлення, лицем в воду. Бачите, російські воєнкори, особливо ті, які дуже багато пишуть про ворожу авіацію, в них є така безглузда фраза, яка звучить «земля им небом». Це вони так прощаються із загиблими пілотами. І тут, у цьому випадку, якщо лицем в воду, то ну я не знаю, що вони там писати будуть, мабуть, вода їм небом чи що. Але, знаєте, поки що чекаємо на детальнішу інформацію і спостерігаємо за скигленням російських воєнкорів у соцмережах. Поки що мовчать. Чи то методичку не спустили, чи то дуже сумно втратити 6 винищувачів за 3 доби. Ну, я також до теми нагадаю, що цього місяця Королівський об'єднаний інститут оборонних досліджень британський проаналізував ситуацію, цілі нашого ворога. І, власне, Росія продовжує нарощувати свої потужності для того, аби заграбастати якомога більше українських земель. Але один із тих викликів, який підмітили міжнародні оглядачі, це саме авіація. Нестача пілотів, яким уже земля небом, чи, як говорять російські воєнкори, які більше не можуть літати, бомбити українські міста і села і позиції наших сил оборони. І тут ще от одну таку історію маємо. Лицем у воду точно бомбити не зможе. Ну і цікаво, лицем у що отой другий пілот другого винищувача. Чекаємо на детальнішу інформацію.